Друзі, привіт! Зараз я вам покажу, чим я годую зимою своїх свиней. Ось у мене є кукуруза, така тут ось у ваннах ще. Ось тут у мене є ось макуха жарена, пшениця і ячмінь. Ну, тут ще ячменю стільки. В общем, десь оце в мене ось двадцятилітрове відро. Оце ось, бачите? Оце я два відра кукурузи і пів відра пшениці, і пів відра ячменю. Ну і десь з пів відра отакого ось, може трошки більше, десятилітрового макухи. Оце все ось сюди насипаю ось в оцю ванну. Ось у мене ось таке весло. Це все хорошо перемішую. Ось такий у мене звичайний млин. Мабуть, усі знають, що воно до чого. У мене вдома триста вісімдесят вольт, він підключений на триста вісімдесят вольт. Так якби краще. І ось така бочечка. І мелю ось тут дерть. Получається така. Оце в мене такий літровий ось черпачок. І оце приблизно ось один черпачок. Ой. Один черпачок оцей на одну дорослу голову у мене виходить. Ну, а малим свиням то менше. Ось так. А вечором я даю кукурузу в качанах. Ось, бачите, такі качани. І десь приблизно п'ять качанів на одну дорослу голову. Ну, коли чотири, в залежності від розміру. Ну і ще плюс даю сіно кукурузиння. Гарбуз закінчився, буряк теж. Буряк, вірніше, я не садив. На слідуючий рік треба посіяти трохи. Ну, якби сіно, дерть, ну і плюс вода. І ось така їм їда, нормально вони Себе чувствують, як кажуть. У зимою набагато більше йде дерті. Літом достатньо пів черпачка отакого літрового на цілий день. А то остальне люцерна в основному. Там різний бур'ян, кабачки, гарбузи, падалиця, яблука, там огірки, помідори, трава люба. Всяке таке їдять вдосталь давати. А влітку пів черпачка дерті або там два-три качанчика їм достатньо. Можна і взагалі не давати, ну трошки треба. А взимку, якби зеленого немає, приходиться давати більше зерна. Ну, тобто в зимній період десь на здорову особину два кілограма дерті, ой, зерна в день. Ну, кіло дерті в мене виходить і кіло качанів, там плюс-мінус, трошки більше, трошки менше. А літом пів кіла, ну, в середньому виходить за рік кіло. Ну, навіть не кіло, а два та пів кіла, два з половиною кіло двісті, поки воно маленьке, ну, то триста п'ятдесят кілограм приблизно на рік поросяті. До чотирьохсот, там, якщо здорове порося, свиноматка чи кнур, то кілограм чотириста, може чотириста п'ятдесят, бо коли свиноматка кормить поросят, то треба ж давати якби краще і більше, щоб було молочко. Ну, а якщо на откорм, то від маленького поросяти і ви рік продержите, то десь триста п'ятдесят кілограм досить хватить. Може трошки більше, трошки менше, в залежності, що у вас є. Якщо взимку у вас багато буряка, наприклад, ви посадите, то можна менше набагато давати зерна. Не два кілограма, а там півтора кіло двісті на день хватить, ну це треба замінити буряком і сіном. Так як у мене буряка немає і гарбуза, є саме зерно і сіно, то я даю два кілограма зерна і плюс сіно, ну і вода. Ось так. А поїдають вони це все досить непогано.
Ну, ну ось, друзі, так і годуємо свиней. А сіно я даю туди, там, де вони сплять. Тюк розрізав, вірьовки зняв, кинув трошки, розшевелив, і вони їдять. Тоді дивлюся, вже як трошки остається, вони його поїдають і сплять, тепло їм. Так що ось так. Водичку зимою свині взагалі не водохльоби, вони п'ють води небагато. Але коли мороз на дворі, та й взагалі давати тепленьку водичку треба. Тобто набрали, я як роблю? Набрав у відра холодної, а поставив на газ там десятилітрову каструлю води. Вона там пошти закипіла, розбавив по відрах. Вона тепленька і якби їм. Ви ж теж, коли <laughs> п'єте гарячий чай, коли змерзнете, і свиням так тепленьку водичку краще давати. Ну ось, друзі, так свині і поживають. Було замерзло, сніг випав, знову все розмерзлося, грязюка. Ну, сьогодні вже трошки зашерхло, небагато, мінус один, навіть менше. Трошки передають опять морозці, а потім опять плюс. Дощі, в общем, така погода. Так що ось такі новини. Так я кормлю свиней взимку. Ну, а далі будуть якісь новини. Ще щось відео далі буде. Так що на цьому все. Пока, до нових зустрічей. Слава Україні!